Ким для вас був Андрій Парубій?
Для мене це був старший товариш по фракції Народного фронту. Я багато чому навчався у Андрія, і коли він був народним депутатом, і коли він був головою Верховної Ради. Це була людина, яка дуже любила Україну. Це був справжній патріот України. І я хочу сказати, що Андрій Парубій загинув на війні, насправді, тому що він є жертва також цієї війни, коли російські покидьки наймають деяких не дуже розумних, можна сказати, дурних громадян України, які готові вбити заради чогось. Це величезна втрата для України. Андрій був людиною дуже порядною. Якщо ви придивитесь закони, які він пропонував прийняти, то, наприклад, він є один із батьків української територіальної оборони. Я разом з ним воював цей закон. Те, що в нашій країні є територіальна оборона, це в тому числі заслуга Андрія Парубія. Величезна кількість законів, яка була спрямована на захист української державності, незалежності, посилення Збройних сил, приймалася саме за ініціативи Андрія Парубія. І саме тому він був визначений як одна із цілей для росіян. Вони не можуть знищити Україну, вони не можуть зробити так звану денацифікацію, вони просто будуть продавати вбивства українських політиків та патріотів, що нібито вони таким чином здійснюють так звану денацифікацію. Тому ще раз хочу повторити, Андрій Парубій загинув на війні.
І ще момент, буквально за годину будуть е, запобіжний захід, так, якраз е, ймовірному вбивці, підозрюваному, що можете, як можете прокоментувати?
Ну, судячи з того, що я знаю з засобів масової інформації, ця людина діяла за вимогою російських спецслужб. Він повинен отримати максимально можливу ступінь покарання. У нас це пожиттєве ув'язнення. Це, звісно, не поверне Україні, друзям, рідним Андрія Парубія, але справедливість буде. Я хочу подякувати всім правоохоронцям, поліцейським, співробітникам Служби безпеки, які в такі короткі терміни розкрили цей зухвалий злочин.
І думаю, що інші громадяни України, які будуть отримувати замовлення від росіян, вони побачать, що кара буде невідворотна. Так само місяць тому Служба безпеки України викрила за тридцять шість чи сорок вісім годин вбивць, які вбили співробітника Служби безпеки, і це показує, що наші правоохоронні органи готові реагувати на такі речі. До речі, зараз є багато дуже закидів, чому не захистили Андрія Парубія чи когось іншого. Ні, не можна захистити всіх в умовах, коли йдеться така гібридна, в тому числі, війна, тому що ніхто не знає, хто може бути її ціллю. А саме головне, що ті, хто відчуває небезпеку, повинні звертатися до правоохоронних органів, і правоохоронні органи повинні оцінювати ступінь небезпеки згідно з їх статусу, згідно з їх подій. Я думаю, що після цієї трагедії висновки будуть зроблені.
Ким для вас був Андрій Парубій?
Дивіться, ми з Андрієм Парубієм, ну, колега це неправильно казати, бо я там, це знаєте, в нас багато колег, більше ніж чотириста. Андрій був комендантом Майдану, де я в дні його чергування здавав звіт за швидкі Бориса, які працювали на Майдані. Ось з тих часів для мене Андрій, він був поза політикою. Це людина, яка відверто був за Україну, відверто був за українську мову. І для нього там партійний прапор було неважливо. У нього була ідея, це ідейна людина, це не про партію, це людина про ідею. Оце він, от такий для мене був Андрій. А ще він був дуже великий історик. Бо якщо з ним був час там попити каву і щось зачепити його на якусь історичну тему, то, вибачте, не у всіх книжках хто прочитає, що, що міг сказати Андрій. Ну, оце він для мене був, я не знаю, як вам ще сформувати.
Що думаєте щодо е, підозрюваного, якому буквально за годину будуть обирати запобіжний захід?
Дивіться, я вважаю, дивіться, ну, я взагалі з тих людей, які вважають, що поки суд не визначився, взагалі, які, все інше, це, знаєте, домисли, і ви так вважаєте, я так вважаю. Але в чому я не маю сумніву, що це наш північний гадський сусід. От в тому я не маю... По цій людині особисто я не розумію. Повірити в те, що ти доведений до відчаю батька, рятуючи свого сина, ну, знаєте, можна повірити, але все одно я думаю, що слідчі і суд мають визначитись. В чому я вірю, що це росіяни, ну, що тут без них не обійшлося. А що там було і як насправді, це хай слідчі визначають. Це їх робота, і я вважаю, що це неправильно їм щось радити чи ще щось. Це їх робота, їх зона відповідальності.
Ким для вас був Андрій Парубій?
Андрій Парубій особисто для мене це був а, справжній патріот, українець, людина бойового духу, яка ніколи не зупинялася перед будь-якими викликами. Андрій з юності дуже гостро реагував на будь-яку несправедливість. З інтелігентної львівської родини він мав базу, він мав сильну основу інтелігентності, Вірив в Україну і вірив в перемогу. І дуже прикро, що Росія використовує в тому числі тероризм як знищення українців в тилу. Україна як держава втратила. Втратила вся наша патріотична спільнота. Але це ж сигнал, що потрібно єднатися, єднатися всім навколо однієго, одного виклику. Виклику – це війна Російської Федерації проти України.
Підозрюваному, якому буквально за годину будуть обирати запобіжний захід. От що можете сказати, як среагувало слідство, як працює?
Ну, насправді можна є за що критикувати правоохоронні органи, але в даному випадку це моя професійна думка, вони спрацювали оперативно. Було задіяно декілька тисяч правоохоронців, бо розкрити такого роду злочин є непросто, але сьогоднішні технічні і інші можливості дали е, шанс протягом доби вийти на слід і за дві доби затримати підозрюваного. Але попереду, попереду, як на мене, основне – це докази, речові докази і замовник. Хто замовник? Сьогодні це більше цікавить, ніж хто виконавець. Через те є е, віра у наше правосуддя, а я впевнений, що правоохоронці зроблять свою фахову роботу до завершення. Суспільство має знати правду.
Будь ласка, рюкзак, щоб якщо не заважав, щоб мали гарний.
Ким для вас особисто був Андрій Парубій і що думаєте щодо вбивства? За буквально за годину буде добирати запобіжний захід вбивця.
Він був моїм товаришем, і він для мене був взірцем як політик своєю цілісністю, своєю любов'ю до України. Мені дуже боляче ця втрата. Це втрата всієї України. Про вбивцю, справжній вбивця сидить в Кремлі, ми всі це розуміємо. А те, що це стара ГБшна традиція використовувати українців проти українців, на жаль, нічого не змінилося.
Я знаю, напевно, тільки одне. Кілер, який вбивав, він виконував команду російського керівництва. Покидьки з Кремля намагаються знищити цвіт української культури, української нації.
Слава Ісусу Христу!
І це їх головна мета, і це мета, до речі, їхньої війни
Вітаємо всіх паломників Святоюрської гори, які сьогодні прийшли на моління за Слугу Божого, вже
– знищувати українську націю і тих, хто її тримає.
І саме тому немає значення прізвище кілера.
Пам'яті Андрія ми розпочинаємо зараз обряд похорону і просимо протягом того часу йти і прощатися.
Є ті, хто давав наказ. І це наказ кремлівський, кремлівських покидьків.
Собі підходите так з правої сторони до домовини і так вправо і відходите.
Угу. І це, це вбивство, що воно сигналізує зараз суспільству?
Тобто моління тривають, а ви в процесі, хто ще не попрощався, будь ласочка, підходьте.
Ну, ви знаєте, по-перше, воно свідчить, що у нас зараз тотальна війна і тилу не існує. Нема тилу. Скрізь фронт. І е, Андрій загинув в центрі Львова. Як справжній герой, справжній патріот. І, знаєте, для мене це взагалі особиста біль, тому що ми дуже дружили, добре були знайомі.
Благослови, владико.
І, знаєте, це боляче. Він був справжнім лицарем, лицарем революції, він справжнім був героєм нашої нації.
Благословен Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Я впевнений, що він стане і героєм України вже офіційно.
Дякую велике.